Випускні тести стануть платними, принаймні вже про такі наміри заявили у профільному міністерстві. Безкоштовним ЗНО буде лише для тих, хто закінчить школу у 2011-му. Решті бажаючих повчитися доведеться платити по 65 гривень за тести з кожної дисципліни. Стільки коштує один тестовий зошит. Такі нововведення обурюють місцевих студентів.
Я думаю, що це неправильно, тому що ти поступаєш на державне, якщо не поступаєш, то є можливість поступити на платне. А чому ще платити за незалежне тестування, якщо справді маєш знання? А якщо не маєш, то вже не маєш, то чому ти вже тоді йдеш туди? Якщо ти не маєш, відповідно, можеш йти в училище. Якщо ти вже не хочеш, то вже йди працювати. Але треба щось робити, не платити.
На моє відношення негативне, тому що я думаю, що коштів у батьків так не вистачає на всі витрати дітей, а ще до того тестування, якщо буде платне, то це негативно вплине і на освіту, і на науку. А ще крім того, що треба платити за навчання.
Безкоштовними для випускників планують зробити лише тести з 3-4 предметів. Ті, хто захоче скласти тести, скажімо, з 8 дисциплін, за кожну додаткову платитимуть окремо. Такі нововведення малоймовірні. В цьому запевняє директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. Платні тести суперечитимуть Конституції, в якій йдеться про те, що освіта в Україні безкоштовна. Нині, на думку Томенчука, слід ввести схему повернення витрачених на проведення тестування коштів тими абітурієнтами, які не з'явилися на нього без поважної причини.
Держава на тебе затратила гроші. Ти писав, що будеш йти на тестування, держава пішла тобі на зустріч. Вона, повторюю ще раз, на тебе затратила, ну, більше, ніж 60 гривень. На одного це мало. Не прийшло 40 тисяч. Рахуйте, скільки це вже 2,5 мільйони. За 2,5 мільйони можна школу збудувати.
Ще одне нововведення Міністерства освіти і науки – кілька додаткових сесій тестування замість однієї, як було цьогоріч. Це, на думку столичних фахівців, дасть абітурієнтам більше можливостей.